В минулому відео я сказала, що знайшла роботу і зникла. Ні, і це не тому, що я з головою поглинулась у робочі процеси, а тому, що коханий з роботи приніс жахливого грипу, і я п'ять днів просто не могла встати з ліжка. Сьогодні я відчула себе трохи краще, тож вирішила поприбирати. Бо коли дві людини хворіють, то квартиру чистою не можна назвати. Чесно кажучи, я взагалі не пам'ятаю, коли мені було настільки погано. Висока температура, зникнення апетиту, сильна слабкість, нудота, біль у горлі і всьому тілі, безкінечний кашель і насморок. Я нічого не хотіла їсти і постійно спала. Зараз мені здається, що ці п'ять днів тривали вічно. Я не можу сказати, що я повністю вилікувалась, тому що в мене досі болить горло. Я його ще продовжую лікувати, але температура впала, і я потрохи планую повертатись в свої соцмережі. Я заздрю людям, які зараз відчувають себе добре і можуть нормально функціонувати, тому що я думаю, що мені треба буде ще деякий час, щоб повністю вилікуватись. Так що, любі друзі, моя вам порада: їжте більше вітамінів і не хворійте, тому що опинитись в тому стані, в якому була я, я б і ворогу не побажала.